Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу з оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 02 квітня 2024 року в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності з реконструкції нежитлових будівель та споруд під завод з виробництва виробів з автоклавного газобетону по вулиці Степана Бандери, 40 у селі Розвадів Стрийського району Львівської області. Суб'єктом господарювання виступає компанія ТОВ «Ковальська газобетон». Отже, наші громадські слухання проводяться відповідно до змін закону України про оцінку впливу на довкілля у вигляді відеоконференції. Так само, відповідно до постанови Кабінету міністрів 989 щодо порядку проведення громадського обговорення у процесі оцінки впливу на довкілля. Коротко розкажу, як будуть проводитись громадські слухання, порядок їх, і якщо будуть якісь зауваження до порядку, прошу сказати, і ми їх внесемо в корективи. Порядок проведення громадських слухань буде такий. Коротко доповім, як головуючий громадських слухань відповідно до постанови Кабінету міністрів 989, про процедуру з оцінки впливу на довкілля, як вона розпочалася, і потім надам слово представнику суб'єкту господарювання. Ви представляєтеся. Так само коротко про планову діяльність, для чого ця планова діяльність здійснюється і що ви передбачаєте. І по впливу на довкілля, або представник суб'єкта господарювання розказує, або там розробники звіту з оцінки впливу на довкілля про вплив планової діяльності на компоненти довкілля. Теж не до 10 хвилин, якщо бачу, що поки що громадськість у нас відсутня по тому переліку, що є у нас присутніх учасників. І якщо будуть зауваження, пропозиції до виступаючих або питання до виступаючих, якщо відповідь не надасться під час громадських слухань, відповідь має надатися в письмовому вигляді протягом 5 робочих днів до запитувача. Отже, якщо коротко я пояснив, якісь питання є до порядку денного? Якщо немає, тоді почнемо наші слухання.
Немає.
Ще раз наголошу, сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності з реконструкції нежитлових будівель та споруд під завод з виробництва виробів з автоклавного газобетону по вулиці Степана Бандери, 40 у селі Розвадів Стрийського району Львівської області. Суб'єктом господарювання виступає ТОВ «Ковальська газобетон».
Процедура з оцінки впливу на довкілля планової діяльності розпочалася 1 травня 2023 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. З дня під номером там 2023 42 61 0619. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до планової діяльності та обсягу досліджень до Департаменту екології, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, до Департаменту екології не надходило, про що було повідомлено суб'єкту господарювання відповідним листом. Після першого етапу проведення оцінки впливу на довкілля суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши 13 березня 2024 року звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Там вже був, це нова у зв'язку з змінами в Закон України про оцінку впливу на довкілля, там новий реєстраційний номер 6806. Так, в оголошенні було зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 2 квітня 2024 року в 11 годині та надано посилання на громадські слухання було в оголошенні вказано. Так само оголошення було розміщено в публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність. Це зупинка автостанції Миколаїв, зупинка транспорту на дорозі села Розвадів, вулиця Біласа Данилишина в селі Розвадів, автобусна зупинка села Дроговиж. Також відповідні оголошення і звіт був розміщений в паперовому вигляді в Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, в Розвадівській сільській раді за адресою село Розвадів, вулиця Біласа і Данилишина, 18А, і в компанії ТОВ «Ковальська газобетон» у селі Розвадів Стрийського району, вулиця Степана Бандери, 40. То в паперовому вигляді знаходиться звіти з оцінки впливу на довкілля. Так само в електронному вигляді можна ознайомитись в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Отже, коротко я сказав про як розпочиналася наша планова діяльність. Надаю слово суб'єкту господарювання, представляєтесь і доповідаєте.
Всім доброго дня. Мене звати Гордієнка Катерина, я представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Так, я можу включити презентацію, так?
Так, можете включити.
Мгм.
Угу. Щось воно. Ага, зараз, одну хвилиночку. Так, видно екран?
Ні, на жаль, ще поки що не видно.
Так, ага, щас. Зараз видно?
Так.
Угу, дякую. Так, до вашої уваги представляється звіт з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, що передбачає реконструкцію нежитлових будівель та споруд під завод з виробництва з виробів з автоклавного газобетону за адресою Стрийський район, Львівська область, на території Розвадівської сільської ради у селищі Розвадів по вулиці Степана Бандери, 40. Територія під забудову нового заводу має складну конфігурацію та складається з трьох земельних ділянок загальною площею 11,444 гектара. Територія вільна від дерев та чагарникових насаджень. Планований обсяг виробництва складає по першій черзі 688 500 метрів кубічних на рік, по другій черзі взагалі виробництва буде складати 1 мільйон 308 тисяч 150 метрів кубічних на рік. Технологічний процес виготовлення газобетонних виробів передбачає мокрий процес помолу піску і гіпсу, змішування в міксері з сухими компонентами згідно рецептури, витримку масиву в формі для дозрівання і різання масиву на вироби різного типу. Після цього газобетонні вироби проходять обробку в автоклавах, де набувають кінцевих споживчих властивостей. Після автоклавів газобетонні вироби сортуються, укладаються на палети, упаковуються і конвеєром транспортуються з виробничої будівлі до відкритого складу готової продукції. Біля виробничого корпусу розташовані склади піску та гіпсу для зберігання сировини. Також цемент передбачається зберігати на силосному складі. Завантаження силосів передбачено з автоцементовозів пневмотранспортом. Для забезпечення технологічних потреб виробництва парою і стисненим повітрям передбачається парова котельня і компресорна, яка розташовується в енергоблоці. Джерелом постачання пари є парові котли стисненого повітря, гвинтові компресори, котельня, що працює на природному газі. Проектними рішеннями передбачені внутрішньомайданчикові мережі водопроводу технологічного питного та протипожежного, каналізації побутової та дощової, Електричні мережі, мережі зв'язку та газопровід. Режим роботи заводу передбачає 340 діб на рік в дві зміни по 12 годин. Орієнтовна кількість працюючих буде складати 514 осіб. Відповідно до державних санітарних правил планування забудови населених пунктів, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я від 19 червня 1996 року номер 173, нормативна санітарна захисна зона для виробництва бетонних виробів складає 100 метрів, клас небезпеки об'єкта санітарної класифікації 4. Нормативна санітарна захисна зона для об'єктів автозаправної станції 50 метрів, для котельних та дизельних генераторів санітарна захисна зона не встановлюється. Для автостоянок встановлюються санітарні розриви. Відповідно до зазначених розмірів, розмір санітарно-захисної зони повністю витримується по відношенню до найближчої житлової забудови. Основними впливами на навколишнє середовище при здійсненні планованої діяльності передбачається вплив на атмосферне повітря, утворення відходів та шумовий вплив. Повітряне середовище. Вплив на атмосферне повітря відзначатиметься за рахунок викидів забруднюючих речовин від технологічних процесів при проведенні будівельних робіт та монтажних робіт та при експлуатації підприємства. Загальний об'єм викидів забруднюючих речовин при здійсненні будівельних та монтажних робіт буде складати 20,7 тонн на весь період будівництва з врахуванням парникових газів. Під час експлуатації підприємства об'єм викидів при максимальному навантаженні буде складати 198,347 тонн на рік без врахування парникових газів. Об'єм викидів парникових газів складає 17 571,35 диоксиду вуглецю, 0,3 оксиду діазоту та 0,3 метану. Аналіз результатів розрахунків розсіювання забруднення атмосферного повітря показав, що по забруднюючих речовинах, що викидаються при реалізації планованої діяльності, максимальні приземні концентрації на межі санітарно-захисної зони з урахуванням фонових концентрацій не будуть перевищувати зазначених нормативів та будуть знаходитися в межах санітарних норм. Клімат та мікроклімат. Негативний вплив не передбачається на клімат, змін мікроклімату у результаті планованої діяльності не очікується. Особливості кліматичних умов, які сприяють зростанню інтенсивності впливів планованої діяльності на навколишнє середовище, відсутні.
Відходи. Джерелами утворення відходів при будівництві об'єкту планованої діяльності будуть підготовчі та будівельно-монтажні роботи, а також господарська діяльність персоналу, в ході яких будуть утворюватися відходи. Також в процесі експлуатації будуть утворюватися виробничі відходи, пов'язані з роботою підприємства, такі як спецодяг, спецвзуття, відходи паперової та картонної упаковки, відходи електронного обладнання, акумуляторні батареї, абсорбенти, фільтрувальні матеріали та інші, а також шлами від очистки вод та тверді побутові відходи. Побутові відходи передаватимуться до системи управління побутовими відходами згідно з договору з виконавцем послуг з управління побутовими відходами. Інші відходи передаватимуться суб'єкту господарювання у сфері управління відходами протягом одного року з моменту утворення на підставі договору, в якому зазначається код відходів згідно з національного переліку відходів, їх обсяг, найменування та код операції з відновлення або видалення відходів. При умові належного тимчасового зберігання відходів у відповідності з санітарними нормами та технікою безпеки, їх сортування та передачі спеціалізованим підприємствам забезпечується безпечний рівень впливу на навколишнє середовище. Шумовий вплив. Під час проведення будівельних робіт основними джерелами шуму буде будівельна техніка. При експлуатації об'єкту планованої діяльності основними джерелами шуму будуть вентиляційне обладнання виробничого цеху та автотранспорт. Проведені розрахунки показали, що рівні створювані ними шумів відповідають вимогам діючих санітарних та природоохоронних норм. Проектом передбачаються заходи для забезпечення акустичного комфорту, для зниження шумового впливу на прилеглі території до підприємства. Водне середовище. Планована діяльність розміщується за межами прибережно-захисних смуг водних об'єктів. Проектом не передбачається скидання стічних вод у поверхневі водні об'єкти. Водопостачання на господарсько-побутові потреби від проєктованої артезіанської свердловини та отримання водопостачання відповідно до договорів з товариством з обмеженою відповідальністю «Розвадів будматеріали». Водовідведення. Господарчо-побутові стічні води від будівель об'єкту відводяться самопливними мережами госпобутової каналізації до приймального резервуару каналізаційно-насосної станції товариства з обмеженою відповідальністю «Розвадів будматеріали» відповідно до укладеного договору після введення в експлуатацію об'єкта. Далі напірним трубопроводом надходять до самопливних мереж об'єкту, куди скидаються через колодязь гасник тиску. Відвід умовно чистих дощових стоків передбачається до позамайданчикової мережі каналізації очищених стічних вод. Порушення гідрологічних і гідрогеологічних параметрів водних об'єктів і територій у зонах впливів діяльності, впливи на поверхневі і підземні води, пріоритетних та специфічних забруднюючих речовин, що надходять у водне середовище при скидах При дотриманні проєктних рішень не передбачається. Таким чином, за умов дотримання всіх прийнятних проєктних рішень та заходів щодо охорони навколишнього середовища можна уникнути негативного впливу на підземні та поверхневі води, геологічне середовище, ґрунти та ландшафт. На території провадження планованої діяльності відсутній ґрунтово-рослинний шар, так як територія техногенно змінена та знаходиться на території колишнього заводу силікатної цегли. Негативний вплив буде відсутній. Рослини та тваринний світ, об'єкти природно-заповідного фонду. На території планованої діяльності відсутні об'єкти природно-заповідного фонду, ареали проживання рідкісних тварин, місця зростання рідкісних рослин тощо. При експлуатації об'єкту планованої діяльності при дотриманні вимог охорони довкілля буде відсутній шкідливий вплив на рослини та тваринний світ та їх біорізноманіття. Соціальне середовище. Експлуатація заводу не буде спричиняти негативного впливу на стан здоров'я населення та на прилеглій території, спираючись на розрахунки ризиків. Соціально-економічний вплив здійснення планованої діяльності має позитивний характер, обумовлений створенням робочих місць за рахунок працевлаштування місцевого населення і забезпеченням сучасних умов праці. Так, наступне – це заходи при здійсненні планованої діяльності. Здійснення регламентованого контролю технічного стану машин та механізмів, сортування відходів та передача їх спеціалізованим підприємствам у відповідності до встановлених санітарно-гігієнічних вимог і природоохоронного законодавства, раціональне використання водних ресурсів, викиди від стаціонарних джерел повинні здійснюватися за наявністю дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, дотримання правил протипожежної безпеки, дотримання розмірів санітарно-захисної зони, дотримання нормативних вимог щодо рівня акустичного забруднення. Транскордонний вплив не передбачається при здійсненні планованої діяльності. Ризик виникнення аварійних ситуацій зведений до мінімуму при дотриманні правил пожежної безпеки, охорони праці та техніки безпеки, своєчасному проведенню планово-попереджувальних ремонтів. Залишкові впливи на навколишнє середовище в цілому будуть перебувати в межах, що регламентуються вимогами чинного природоохоронного законодавства України. Замовник зобов'язується здійснювати проєктні рішення відповідно до норм та правил охорони навколишнього природного середовища та вимог екологічної та санітарно-гігієнічної безпеки на всіх етапах експлуатації об'єкта. Враховуючи вищенаведене, представляється можливим вважати, що провадження планованої діяльності не призведе до погіршення існуючого екологічного стану у районі планованої діяльності. Дякую за увагу. Доповідь закінчено.
Дякую. <clears throat> Дякую, пані Катерино. Ще хтось хоче сказати від суб'єкта господарювання пару слів? Хтось буде ще доповідати?
Якщо
І дякую.
немає доповіді, так. Добре, а питання, зауваження та пропозиції до виступаючої і до самого звіту з оцінки впливу на довкілля, хто знайомий? Що, ну, я думаю, що немає, бо у зв'язку з тим, що відсутні громадськість. Отже, ще раз наголошую, наші громадські слухання проводяться сьогодні, але громадське обговорення планової діяльності та звіту з оцінки впливу на довкілля триває 25 робочих днів. І кожен, хто ще не ознайомлений зі звітом, може ознайомитися його, якщо вже було вище сказано, в електронному вигляді, виконати на платформі «Екосистема» або в паперовому вигляді в місцях розташування звіту, так само було сказано де. Так само і до 17 квітня 2024 року Департамент екології та природних ресурсів приймає усі зауваження та пропозиції до планової діяльності і звіту з оцінки впливу на довкілля. <clears throat> Коротко про так само наголошую, що наші громадські слухання записуються і будуть висвітлені на каналі YouTube Департаменту екології. Якщо немає відсутня громадськість, але є присутні представники суб'єкта господарювання, відповідно до постанови Кабінету міністрів 989 щодо порядку проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, вважаю, що такі громадські слухання є відбувшими у зв'язку з тим, що є представники суб'єкта господарювання і представники уповноваженого територіального органу, тобто Департаменту екології. Дякую всім за увагу. Гарного, спокійного всім дня.
Дякую, до побачення, навзаєм.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Дякую, гарного дня.
Можна теж.